Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Мінцю Лінцю. В минулому відео я робив для вас огляд магазину зі взуттям зі всього світу різних марок за $50. І ось я, власне, стою біля цього магазину. Але в цьому відео я буду вам показувати таку відому міжнародну мережу H&M, HM, H&M. Дуже багато людей по-різному її називають. Ідемо дивитись, що вони будуть пропонувати, чи є вже знижки. Бо так як в Польщі знижки цілий час є, але такі мега знижки вони бувають два рази в року. Тому йдемо зі мною. Але огляд буде чоловічого одягу, тому що так як я не буду робити огляд для жінок, <laughs> тому що я чоловік. Але тут так цікаво є, тому що тут чоловічий відділ є у підвалі. Взагалі тут для жінок дуже багато є. Перший поверх, другий поверх, вибір дуже великий. Як бачите, так тут майже самі жінки. Колись пам'ятаю, коли я приїхав до Польщі, то я взагалі любив цей магазин, коли мода не помінялася. Зараз така трішки дуже дивна мода. Ну і тут, як завжди, нові колекції, такі з льону. Буду робити. Мені що подобається, що завжди тут на етикетках є ціни. Штани $50 з льону, такий холодний такий льон. І такі сорочечки. І тут більше такий офісний варіант. Така футболочка. Скільки? 127 злотих. Ну, така непогана. Біла така, 127. А ось така тут в сіточку. 127, так само. Ну, я вам скажу, що так. Це такий більш варіант класичний. Такі ось штани класичні 209 злотих. Льонові. Ну, я вам скажу, що це не дуже дорого, але цікаво, хто такі речі носить. Літом файно носити такі речі. Бачу, тут такі маєчки є. Маєчки взагалі в шаленій ціні. <laughs> По 49 злотих. О, тут такі вже гарні шортики, такі льонові, подивіться. І ті шортики коштують 147 злотих, друзі. Як бачите, тут нікого немає, тільки ходить охорона.
Вже почався літній такий сезон. Тут таку класику понавішували, слухайте. Такі шортики 147 злотих коштують. Такі симпатичні, вони типу такі кремові, крем з рожевим якийсь такий. Такий цікавий колір. Футболочки такі. Футболочки по 54 злоти. Ну, такі симпатичні такі. Ну, взагалі H&M такий цікавий магазин, але він зараз так сильно помінявся, що я взагалі в ньому не вдягаюся. Я більше люблю інші такі бутіки. Не буду рекламувати. Отака сорочка без рукавів 109 злотих. Теж така льонова. Тут така біла, теж 109 злотих. Зараз більше в моді оверсайз. Я взагалі бачу, що молодь ходить в оверсайз. Отакий плащик. О, такі штани. Ну, бачите, тут штани вже. А ціни завжди ховають. От я не можу зрозуміти, чому завжди ціни ховають. І, о, це така тепла футболка, яка коштує 164 злоти. Ви собі можете вже там помножити на 10. Шорти гарні такі, класичні, які коштують, зараз я вам скажу, 159. Ну, такі ціни не майки. Майки по скільки так само? Майки дешеві, по 29 злотих. Маєчки дешеві. Ну, я тут зайшов більше в таку класику. Бачите, таку поєднано біле, коричневе, чорне. Ось, 127. Такі от цікаві сорочки. Тут уже на довгий рукав. Ну, не знаю. Тут така в сіточку 127 злотих на якийсь прощальний вечір. Ну, класика мені не дуже подобається, бо я взагалі за життя в класиці не ходив. Класичний тут зараз буде більш такий. О, тут уже більш спортивні варіанти. Більш до спортзалу. Така безрукавка. 79 злотих, а такі шорти до спортзалу. Такі легесенькі, бачите. Тут є ціна і воно коштує 50 злотих. 49,99. Ну, непогано такі. А тут, бачите, теж більш така Варіація 147. Я теж спортивне не дуже полюбляю. Хіба що, ну, до спортзалу можна собі щось таке симпатичне купити. Футболка 55 злотих. Що мене дивує, що якість тут не є така, Бог знає, яка хороша. Але ціни такі кусаючі, чесно. Друзі, хто любить спортзал, може собі, звісно, купити за 79 злотих. Тут такі внутрішні такі шорти йдуть, такі шорти трусами. Хто любить спортзал, звісно, таке більш спортивне. Спортивні костюми. Можна скомплектувати по окремості, їх продають. Такі штани коштують 164 злоти, не можу їх витягнути, не можу. А такі ось легесенькі такі штани спортивні коштують 164 злоти. Ви там пишіть в коментарях, які ціни у вас, якщо ви, звісно, ходите до H&M, H&M, H&M. Так, 164 злоти такі штани спортивні. Пляшечки такі до спортзалу. Ціни, звісно. А ні, є тут ціна, бачите? Ціна відразу на товарі 79 злотих. О, тут уже більш така цікава футболочка. О, такі шкарпеточки. Яка їх вартість? 40 злотих. І тут є, слухайте, багато пар. Раз, два, три, чотири, п'ять пар. 5 пар таких шкарпеток за 40 злотих. Саме краще отакі от футболочки, вони коштують 39 злотих. Ну, вибір тут є великий, але не знаю, хто взагалі в тому буде ходити. То ще треба любити. О, тут уже більш такий оверсайз. Футболка 39,99. Я вам там швидесенько так покажу. От такі легесенькі шорти такі вдома. Їхня ціна.
Julka, otwórz kasę, dziękuję.
Бачите, пише так, яка вартість цих шортів. А не на всіх. 39,99. Ну, я думаю, це недорого так. Тут більш такий оверсайз. Футболочки. Ну, я вам скажу, при зарплаті мінімальній 4000 це 29 злотих. Коштує ось така біла футболочка. 300 гривень на наші гроші українські любі.
Спортивних штанів тут є, звісно, купа. Ну, спортивні штани хіба, я не знаю, десь вдома ходити. Якщо вдома холодно, то можна ходити вдома в спортивних штанішках. А скільки вони, до речі, коштують, ці спортивні штани? Ага, ціну знову сховали, що мене дуже сильно дразнить. Отакі кофти. Скільки? 79 злотих. Ну, я вам скажу, недорого, такі симпатичні, красиві такі кофти. 79 злотих. Ну, тут є, звісно, в різних кольорах. Можна собі підібрати такі костюми, штанішки з кофточками. Вибір дуже великий. То блуза з каптуром називається, 79 злотих. Ну, тут уже такі кофточки білесенькі, легесенькі такі. І та кофточка коштує 55 злотих. Ну, симпатичні такі, красиві. Тут більш такі, бачите, проста така пропозиція. Тут, звісно, такі шорти на пляж. Тут щось ціну загнали капець, так як вже починається весна, то ціну вже загнали 115 злотих за такі шортики. І вони майже всі коштують тут 110, 115, коливається. А оце такі, це більш такі купальні шорти 80 злотих. Ну, тут взагалі бачу, ні, 80, 79,99. Ну, красиві такі, але ціна, звісно, кусає. Оце такі кофти, я забув, як вони називаються з капюшоном, я забув. Я завжди купляю собі такі ось кофти, вони мені більше подобаються, без всяких таких надписів. І вона коштує 50 злотих. Раніше такого не було. Зараз, що чесно, трішки є вибір. Я не люблю взагалі одяг, де там різноманітні надписи такі всякі. Слухайте. А, і тут піжами. Бачите? Піжама коштує штани 80 злотих. Ну, тільки штани 80 злотих. Тут знову пляжні шорти. А ну, звісно, їхня ціна коливається, бо тут уже є найдешевші. Ні, там було 80 і тут. Ну і тут є такі різноманітні шкарпеточки. Одна пара шкарпетків коштує 28 злотих. Не знаю, з якої це якості. Треба дочитатися, але замало часу в мене є, аби дочитувати. Але такі шкарпеточки симпатичні. Тут це вже за 20 злотих. Це більш дорожчі, бо вони, напевно, біліші, це темніші. Не знаю, чому білий колір дорожчий від темнішого. Оця піжамка така симпатична, така вона коштує 79,99. Така легесенька, дома собі ходити.
відпочивати після важких робочих днів. Ну і, звісно, чоловіча білизна, яку я тут теж не купляю. Бо взагалі я не полюбляю таку білизну, але 127 злотих, 5 пар таких трусів. Тут є в різних таких кольорах. Не знаю, може там десь і жінки чоловікам купляють в пару. А тут такі спальні легкі шорти, які коштують 69,99. А тут я вже побачив комплекти, піжами. Ось така, наприклад, кофта зі штанами. Якось дуже просто. Такі, мені взагалі не подобаються такі піжами. От піжами я взагалі полюбляю такі з якимись гарними розмалюнками. Тут трішки вже є інший вибір трусів, але прості труси. От бачите, такі от звичайні прості труси. Навіть як десь піти на Свідоніос, то прості звичайні трусики. Але що важливо? Важливо, аби вони були чистенькі. <laughs> Ось. Ну, більшість людей, мов чоловіків, віддають перевагу на звичайній білій білизні, білій. А я віддаю більше до білизни кольорової. Мені цікаво, скільки тут такі кофти коштують. А, ця кофта 50 злотих. Ну, теж по 50 злотих кофта коштує. Але мені що більше тут подобається, це подобаються різноманітні шкарпетки. От я, друзі, так полюбляю різноманітно кольорові шкарпетки. І вони, до речі, тут в різних цінах. 25, 20, 29. До речі, дуже гарний вибір шкарпеток, де є дуже рідко. Звісно, тут вже, от як я вам казав, оверсайз. Зараз в моді штани. 139 злотих, але буває знижка на них 169,99. Ну, грубий джинс, дуже важко в ньому ходити. Цей коштує 139,99. <clears throat> Зараз взагалі почали випускати, продукувати все широке. Ці джинси по 140 злотих. Ремені коштують по 127,99. А то навіть не шкіра. Якщо чесно, я знаю магазини, може в майбутньому вам покажу, де можна купити ремені за 20 злотих, а тут коштує 109 злотих.
<clears throat> Джинси вам показав зараз. А, ну, звісно, тут є ще інша така варіація. Є такі завужені, які колись носили такі соломкою. 100... Ні, всі джинси по 139 злотих. Але вони зараз літній варіант. Тут повивішували, дивіться, яка симпатична футболочка. І вона коштує 40 злотих. До речі, хочу сказати, що в Польщі не оподатковують студентів, тому студенти заробляють по 2000 доларів. По півтора, по 2000 доларів. Мінімальна заробітна плата. Представляєте? Ось, наприклад, я не віддаю перевагу таким розмальованим футболочкам, бо мені то якось не дуже подобається. Але от, наприклад, такі кофти, такі з капюшонами, мені вони подобаються. Вони такі симпатичні. І 80 злотих така кофточка коштує. Симпатична, друзі. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося відео. І буду вам продовжувати робити огляд. А тут така біла, білюсінька, теж така красива, така симпатична. Але вона вже коштує, друзі, 147 злотих. Я вам казав, що біле воно дуже дороге. Воно більш таке дорожче таке. Ну, тут теж вже класичне, але такий літній варіант такий. Бачите, джинсові вже шорти продають. Цікаво, скільки в цьому році джинсові шорти коштують. Зараз я гляну. 33 євро, а на польський скільки? Знайшов. 128 злотих. Це так само, як штани коштують. Ви представляєте? Так, як коштують штани, так і коштують сорочка 128. Це симпатична така красива сорочка. Такі штанішки, шортики, все таке легесеньке. Тому, друзі, не забуваємо підписуватись на канал, ставити лайк. До наступних оглядів. Пока-пока.